Дівчата, я вам казав, не спішіть, не спішіть. Тепер вона з'явилася у всіх розмірах. Тепер це доріжечка хамелеону. Ви подивіться, як вона класно переливається з різних сторін. З одної сторони, вона йде чуть-чуть світліша, але тільки ми її обходимо, вона одразу ж набирає відтіночків. Зробили цей малюночок більш досконалішим. Квіти посередині цієї доріжки напоминають ніби вазу з квітами у вас в кімнаті або на кухні. Подивіться, які гарні, гарні троянди. І навіть додали трішечки листочків. Художник досить постарався, щоб зробити цей візерунок виразним. Ви подивіться на окантовочку. Темна окантовочка, яка виділяється, робить її просто неповторною. Ви знаєте що? Ширина є від 0,8 до 2 метрів. Можна стелити в зали, в спальні, в коридорі, в кухні, будь-куди. Основа коврова. Ви її зможете постирати запросто, абсолютно не переживайте. Висота ворсику, ви скажете, ворсик настільки приємний, що я не хочу випускати цю доріжку з рук. Подивіться, будь ласка, ближче. Ворсик так і каже: гладь мене і ходи по мені скільки хочеш. Ворсик каже, якщо у вас тварини, то я легко прибираюся, можете не переживати. Доставочка може бути адресною, безкоштовною, всього-навсього від 1000 гривень. Тому обов'язково звертайтеся, і така краса буде у вас за невеликі кошти.